Вітаю, Blade Brothers Knives. Сьогодні хотів трохи поговорити про холодну зброю. Нещодавно мав спілкування з працівником, з фахівцем з цього напрямку, з Нацполіції. І кажу, я хочу собі от дозвіл на носіння холодної зброї. От ми виробляємо ножі, і всі ж вони проходять експертизу, всі мають висновок, що це не холодна зброя, ну, бо ми робимо їх згідно критеріїв, щоб вони такими були. Але от я хочу там, наприклад, тісак який-то лютий з гардою, там з усіма ділами, Перша світова, окопники, от це от все. Хочу от його носити і цілком легально. Як мені зробити дозвіл? Ну, каже, ніяк. Можна зробити дозвіл там на мисливський ніж, і там, але його щось не можна носити. Так кажу, я не мисливець, мені таке не треба. Але я військовослужбовець, ну, блін, я хочу по роботі собі. Вона каже, так носи, хто тобі не дає. Та кажу, ну як? От ще ж до повномасштабного вторгнення були, я знаю, випадки, коли навіть умовний термін давали козаку за те, що він от з глоком, ніж глок австрійський, знаєте, мабуть, от десь його на вокзалі прийняли, в нього ніж глок, хопа, умовний термін. Ти каже, правильно, це було до повномасштабки, зараз у нас військовий стан, і тому все можете носити в зоні виконання там бойових завдань, можете носити що угодно, там любі ножі, ніхто вас не буде чіпати. А кажу, не в зоні, а в зоні невиконання не носіть. <laughs> Бля, як же я треба туди довести до цієї? От, ну коротше, каже, ви хочете таким чином обійти 263 статтю, ну, власне, носіння зброї. А цього робити не можна, тому все до свідос. Я не знаю, при цьому в Дії, от прям в Дії там є на сайті прописано порядок отримання дозволу на носіння холодної зброї. Причому, ну, я не розумію, чи то ми не порозуміли з фахівцем, він просто, може, не зрозумів, що я хочу від нього. Чи це загалом позиція Національної поліції. Ну, типу, порядок є, але, ну, носити не треба. <laughs> Не знаю. Загалом мені не зрозуміла сама ця постановка питання, чому потрібен дозвіл, чому існують покарання за носіння холодної зброї. От ми з козаками, наприклад, є носіями пісюнів, але ніякий дозвіл нам на це не потрібен, і ми будемо покарані лише у випадку, якщо ми вчинимо якісь злочини з застосуванням цієї частини тіла. Чому так не можна з холодною зброєю, я не розумію. Причому, на мою думку, носіння холодної зброї, як реалізація права себе захищати, це таке ж природнє право, в принципі, як і носіння пісюна.
Загалом оця діч по критеріям холодної зброї, що ось оце ось, якщо там виступ є 5 мм, це холодна вже зброя, а нема, це не холодна зброя. Це ну така діч вообще. От наша техніка, ну, яку ми розробили в Федерації ножового бою України, яку розробили для потреб армії, яку зараз майор Марченко впроваджує інтенсивно в Збройних силах. Ми навпаки там кажемо, що пацани, не прив'язуйтесь до, ну, типу, ножик, не ножик. Ваша навичка, ваша готовність уразити противника мусить робити вас зброєю. Не те, що у вас в руках, в принципі, а ви мусите мислити як зброя. Тому всі ці критерії, блін, всі ж бачили, мабуть, відео, де, ну, двобою якута з нашим десантом. Там фігурує ніж, вообще, це якутський, це убожище. Я коли знімав відос, абсолютно безполезна поділка відсталих північних народів. І тим не менше, там же в процесі був застосований кусок шифера. Мені колись там приятель каже, ми в Бахмуті в панельці підстерегли ворога <laughs> і зарізали його вендетою. Каже, отлічні у вендети колючі властивості. Вендета, ви бачили, це там гарди взагалі нема, там такий ніж. Фух, і ну, це не холодна зброя, до речі. Тому це діч і єресь, оці всі вимоги до холодної зброї, там, дозволи на носіння холодної зброї. У нас, блін, лише в армії мільйон людей зі зброєю, якось ми нормально живемо, воюємо. А ще ж є цивільні власники зброї. Я так подивитися, так у нас, мабуть, більшість країн на стволах, і всі якось нормально себе чувствують, всі живуть, немає якихось пристрілок на вулицях. Потрібен дозвіл, розумієте? Що ще непонятно, ну чого так? От Національна поліція ж, ми знаємо, що послідовно відстоює цю позицію, що типу от потрібні дозволи, що потрібно максимально все ускладнити, що стволи взагалі нельзя, ну короткі, носити себе. Хоча от є Молдова, там можна носити, і все нормально, там нічого такого не відбувається. Чому так? Чому от... Що цей там законопроект вже років 10, мабуть, буксує, там ще з Майдана.
Щоб дозволити, ну, якось це врегулювати, бо насправді у нас нема закону, ну, взагалі. Тобто ми керуємося от в виробництві ножів, ми керуємося якимись там думками експертів. От вони збираються, там є у них якісь конференції, вони там вирішують, що от не можна сокири. Сокири це там з багром їх не можна робити, бо це ж для пробивання обладунків. Ну, блядь, а вдруг панцирні гусари з Польщі тут нахлинуть, а ми будемо що? <laughs> З топорами. <laughs> Ну, таке. Чому, ну, це ж в першу чергу б'є, на мою думку, якраз по слабким. Тому що от до людини, ну, з таким от інтелігентним обличчям, якби, ну, не кожен буде там якось вчиняти якісь неправомірні дії. Так ще, може, подумає трохи. А от до там жінки тендітної, то якби і чому б ні? А якщо ти знаєш, що там у неї на кармані може щось бути цілком легально, і вона може тебе забаранить, <laughs> а потім ще, ну, і виправдають, бо це все врегульовано. От є там закон про зброю, закон про самооборону, і все це чітко прописано. То може ти і не полізеш. Чому цього не можна зробити, я не дуже розумію. Ну, ось такі думки. Всім привіт, бережіть себе.